двадцять другого серпня у Борисполі відбулася презентація ветеранського центру на Головатого, п'ятнадцять, яку відвідав начальник Київської ОВА Руслан Кравченко. Концепція, яка була закладена президентом, наступна. Потрібно, щоб це був центр кризис-менеджерів, щоб ветеран прийшов з будь-яким питанням. Це може бути, наприклад, психологічна допомога, або він не може оформити дитину в дитячий садочок, тому що у нас, на жаль, заклади переповнені. Тобто єдине завдання для ветеранського хабу – це вирішувати будь-які питання, бути кризис-менеджером для ветерана, щоб він відчував себе комфортно та виходив з ветеранського центру з вирішеними питаннями. Завдання, яке стоїть перед владою, щоб у кожному місті у Київській області був хаб, якщо потрібно, то декілька, де зможуть прийняти всіх ветеранів. Люди, які ризикують всім заради кожного з нас, мають право на оперативну допомогу та вирішення будь-яких питань. Це позиція президента України, завдання для всіх регіонів та громад. І це пріоритет. Концепція проста, має бути простір, куди ветеран та його родина можуть прийти та отримати необхідну допомогу за принципом єдиного вікна.
Вирішити всі питання, які будуть у наших ветеранів. Тому це перший. Сьогодні також відкриваємо в Броварах. Є завдання для Борисполя продовжити зробити невеличкий спортзал, невеличкий такий ком'юніті.